Всім привіт! І знову зі мною моя сестра Стефа.
Привіт, Стефуня! Привіт, Кірюшка!
Привіт.
Всім привіт! Сьогодні у нас знову Стефанія.
Да.
І сьогодні у мене для дівчат є цікавий квест із завданнями, загадками і подарунками, звичайно.
Да, квест я теж буду робити квест. Да, і Кіра буде квест робити.
Звичайно, Кіра і Стефанія сьогодні будуть квестом займатися.
Да!
Ура! Сьогодні!
Ура!
І перше завдання. Ви готові, дівчата?
Так, да.
Стефанія, ти готова?
Да.
Кіра, ти готова?
Да.
Да? Добре, перше завдання. Ви зможете мені по черзі розказати віршик?
Так. Да.
Подумайте про тваринок якийсь віршик.
Я, я знаю про яке.
Подумайте.
Я теж.
Добре, давай, Кіра, давай перша. Добре.
Хвостиком махає, сліди замітає, хоче вкрасти курочку, качечку і гусочку, бо така у неї звичка, хто це діточки.
Хто це, діточки? Стефуня, знаєш, хто це?
Ага.
Хто?
Лисичка.
Ура, лисичка, молодець. Але це була загадка. А віршик Кіра знає про тваринки?
Я, я хочу, я, я не розкажу.
Кіра, подумай, а зараз нам розкаже Стефанія.
Я знаю.
Давай, Стефанія, розказуй.
Сіма, Сіма, де ти був? Стефа украла, ти не чув. Я бабусі зі столом їв кашку з молоком.
Ай, молодець. А Сіма це хто? Це бабусін котик, так?
Да. Тільки вже помер.
Так, це віршик про котика. Молодець, Стефанія.
Помер від
Супер. Е, так, Кіра, а ну тепер ти.
Їду, їду на коні, а мурашка на мені. Геть мені не важко так вести мурашку, бо я їду на коні, а мурашка на мені.
О, зараховується.
І я.
Супер, молодці. Ви виконали це завдання, а тепер моя підказка. Ви можете знайти ці подаруночки за столом, на якому ви дуже полюбляєте гратися і готувати нам усім свої смаколики.
Їсти? Степ, я знаю! О!
Що там? Щось є? Показуйте, що це? Відкривайте, покажіть, що це таке.
Це ж розмальовочки, це ж якісь роз... це ж завдання розмальовки.
Отакі розмальовочки прикольні. Ви бачите, тут одразу є фарби. І в кінці космос, і в кінці навіть кісточка є.
Космоси!
Так, ви за столом знайшли перші подарунки, так? Покажіть свого, свій столик. Ось такий столик, дідусь їм зробив стульчики, столик.
Ми готували це нам ми Для дідуся і бабусі зробила такий торт.
Так, ось такий торт дівчата зробили вчора. Тут вони полюбляють дуже готувати нам, коли ми гуляємо на вулиці довго. Так, а тепер наступне питання. Це така загадка, можна сказати. Це червона ягідка, яка росте отак на землі кущиком невеличким.
Я знаю. Це я знаю.
Агрус, агрус, агрус.
Не агрус, ні.
Вишня.
Бо ні, це кущик маленький, як травичка така, не прям кущ-кущ, як гілки, які має, а як травичка.
Черешня. Черешня. Черешня.
Невірно, ні.
А, це така, як кисла така, гірка червона ягідка маленька.
Дітки, може, хтось від... Ні. Ні, ні, це солоденька, смачненька, запашна, червона, соковита.
Абрикоска? Помідорка.
Ні, це така ягідка. Такий, має кісточки такі маленькі по всій, по всій.
Я знаю. Полуниця.
Полуниця. Тепер розказую, у бабусі з дідусем в полуниці ви щось знайдете червоне і схоже на полуницю. <laughs> Обережненько тільки, обережно, не поспішайте. Червоне щось має бути.
На полуниця.
Що там?
Червона іграшкова полуниця, мабуть.
Червона полуниця в полуниці.
Чи це полу... Я думаю, що це помада. Помада.
А ну давай дістань, дістань.
Помада, да, я теж думаю.
Діставай.
Тримай.
А ну відкривайте, що ж це таке?
Помада.
А!
Я, я вгадаю, що це помада.
Молодець, Стефуня, давай покажи. Ну як?
Ну, червона.
Червона, Кирюшкін, пахне полуницею?
Я полуницю.
А ну, понюхай, доця. Кирюшкін, понюхай, скажи нам. Ну як?
Па- пахне якоюсь такою щось, ну, як ванількою.
Ванількою.
Понюхай.
А ну давай, я понюхаю.
Ну, як ванілька, правда ж?
О, як смачно пахне.
І, до речі, я таке думала, що це помада.
М-м-м.
Знаєте, чому я так гадаю, що це помада?
Чому?
Бо вона така нагадує на якусь таку штучку.
А виглядає ніби справжня полуничка, ні? Скажіть, класно, так?
Я... Дивіться.
Ням. Ням. Дівчатка, ви великі молодці. Друге завдання ви вже виконали. Так, тепер завдання під номером три. Це також фрукт.
Так. Абрикоса.
Але це вже дерево, яке Кіра дуже полюбляє їсти фрукти. І в бабусі дуже смачна абрикоса. Що на абрикосці було? Тільки поміняйтеся, мені здається, що та фіолетовенька, вона довша, а ця рожева якраз для Стефанії буде. Хто вміє скакалкою користуватися?
Ой, я! Я, я вмію.
Ану, покажи нам клас. О, це твоя буде довжина така. Отак.
Я не вмію трошки.
<laughs> Тут дерево просто заважає, треба на рівній десь площині.
Давайте пізніше це на
Добре, добре, молодці. Давайте всі свої скарби на місце.
Я знаю, я теж колись Я скакалку.
Хотіла б. Ну, супер, будемо будем спортом займатися також, да, у бабусі? Пригати, скакати не тільки з м'ячем, а й скакалкою. Молодці. Отже, ми побували вже біля полуниці, біля абрикоси. А тепер наступне завдання. Хто знає, Кіра чи Стефанія, яку, який фрукт полюбляю я їсти?
Ти полюбляєш їсти вишню?
Стефоня, як ти гадаєш?
Да.
Вишню, так?
Абрикосу.
Ну, я люблю багато які фрукти, але дивіться, цей фрукт в нашій сім'ї їм тільки я.
Яблука. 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 Малина.
Це дерево, на якому росте плід, схожий на грушу. Друзі, може, ви знаєте?
Це виноград.
Ні. Може, ви знаєте, що ж це таке?
Це черешня, черешня.
Ні. Вона така терпка, трішки, терпка.
Хурма.
Не хурма, ні. Інше на грушу схожа.
М. Щось приходить.
М-м.
Картопля.
Ні, куди ж? Картопля на дереві. <laughs> Уявляєте собі картоплю на дереві?
А, я бачу картоплю росте на дереві.
Оце картопля на дереві, так? Не агрос.
Дайте, дайте подумати. Банан.
Ні.
Банан на дереві. Кукурудза.
<laughs> Ще варіанти, кажіть.
Не, не знаю. Кріп.
Кріп. Оце фрукти ви називаєте, які ростуть на деревах, так?
Кріп, да, росте на дереві.
Ні. Перша буква А.
Ананас!
Ні. А, Й.
Айстра.
А, Й. В.
Айва. Айва.
Айва.
Айва.
Айва.
Що таке айва?
Айва. І, а ви знаєте, де бабусі росте айва?
Ні, не знаю.
Ну, йдемте тоді. Я вам буду... Давайте тоді так.
Будете казати наліво, направо.
Я буду говорити холодно чи жарко.
Кажи, мам, кажи.
Давайте. Тут дуже холодно, одразу вам кажу.
А тут?
І тут холодно.
А отут?
Тут холодно, це має бути дерево, дівчата.
А отак.
Дерево. Холодно, це абрикос.
Отак. А ось тут.
Це яблуня. Тут, в цій місцевості, дуже холодно, зайки.
А тут.
Дуже холодно. Нам треба шукати, нам треба знайти дерево.
Яку букву тепло? Отут.
Нам треба дерево знайти.
А отак. А
Ну, тут тепліше, так, тут тепліше, тут є дерево айва. Ось, подивіться, оце вона, але не на цій айві я заховала подаруночки. Оце айва, бачите, вона схожа дуже на грушу, але вона інша зовсім.
десь тут, тут айва.
А дівчата пішли в пошуках іншого дерева айва. Метелики літають, пташки співають. Ви ж дивіться, які яблука. Так, тут холодно ще.
А тут? А де я?
Там холодно, але ви йдете в правильному напрямку, я вам одразу кажу. Так. О, тут тепліше вже набагато тепліше. Що це? Ні, це не айва, але подивіться уважніше, ви вже біля, ви вже дуже близько, дівчата. Це холодно вже стало. Ну, ти бачиш, десь тут фрукт такий, тут десь висить айва на цьому дереві хіба? Ура!
А подарунки де?
Нарешті! А шукайте! Шукайте! Де ж подарунки? Так, друзі, хто бачить, де подарунки? Десь є? Чи нема?
Ой, тут нема.
Нема нічого? Ого, це так історія. Ага.
А може, вже лисичка забрала?
Ага. Лисичка? Хм, може, зайчик?
Да.
Він тут десь ходив.
О!
<laughs> Щось знайшла вже Кіра.
Зефірка.
Маршмеллоу!
Зефірка.
Кіра вже щось знайшла.
Зефірка.
Ура! Ну це перша, ще є.
О!
І Стефанія щось знайшла. Ура, дівчата!
Це все нам на двох і все.
Так, молодці! На айві були солодощі.
Солодощі.
Ура!
Так, наступне завдання, п'яте завдання.
П'яте завдання.
Готові виконувати?
Так.
Готові виконувати, це добре. Тоді слухайте уважно. А ви знаєте, хто приносить діток в сім'ю?
Е...
Ну, по легенді, хто приносить діток?
Мама.
<laughs> Мама, вірно.
Мама народжує діток.
<laughs> Вірно, але розказують, що є така легенда, що діток в сім'ю приносить лелека. Є така легенда?
Так, лелека бере ту е, якусь, ну, дитинку бере в якусь там, ну, рушничок і тримає в дзьобі, і несе на підлогу, а люди знаходять і забирають собі її додому.
Дитинку так. Просто, ага. <laughs> Є така. <laughs> Да. А яка ще легенда є? Де ще діток можуть знаходити? Хто знає?
На вулиці.
Ні.
Дома.
В будинку.
<laughs> Ні. Слухайте підказку від бабусі.
Капусті!
В капусті! То, можливо, і ви знайдете щось в капусті.
А капуста там.
А ну, Стефа, ти знаєш, де в бабусі капуста?
Да. Я, я вас
Показуй.
Городі.
приведу.
Давай, проводь, давай.
На огороді все є.
Побігли. Тільки не топтати.
Огород.
О, дуже обережно. Дуже обережно. Об... Так, отак зверху дивіться, зверху ви маєте побачити щось. Що, вам щось видно? Ні, ну дивіться, це ж не вся капуста, є ще у бабусі.
Ой, те там ще капуста.
А ну, хто бачить, є в цій капусті хтось?
Ні.
Нема?
Кого нема?
Обережно під ножки дивіться тільки.
Я не бачу.
Обережно. Хто там? Щось є, Стефа, ти бачиш?
Я. Ой.
Слайм.
То ти що?
Він рожевий.
Рожевий! Качечки якісь. <laughs> Покажи. Качечка якась. Ні, не відкривай зараз.
Дайте подивитися, який він кольор.
А, добре, добре. Ну, покажіть, Кирюш, покажи, Стефа, покажи. Отакі. Знайшли каченят у капусті, так?
Да. Оце народила я дитинку качку.
<laughs> Капусті знайшли.
Це бабуся підказала, що там є капуста.
Бабуся, ну, бачите, ви не знаєте, <laughs> що в капусті можна щось знайти. Повертаємося назад.
Да.
Пішли.
Мій.
Так, наступне завдання буде найскладніше, бо тому що воно складається із декількох завдань. Готові?
Так. Так.
Зараз ми з вами пограємо в «Відвідувач прийшов в ресторан».
Угу, добре.
Добре?
Салат записуємо.
І ви маєте мене нагодувати, щоб я була задоволена, щоб мені сподобалось, не просто так.
Салат. У нас є салат, торт, какао, кава.
Да, салат, рыба, какао и чай, и са... салатом рыба.
І торт.
І торт, так.
Шоколадний.
Отже, дивіться, що я хочу. Це салат, яєшня, кава. На десерт я хочу тортик, шоколадний тортик.
Шоколадний.
Все, все, приступайте.
Так, так, нам треба зараз е, це нам треба сухого піска.
Ага, добре.
Принеси сухого піска і воду.
Ага.
Дивись, Стефа. Сюди ти маєш наповнити пісок, а сюди воду, а я все зараз викопаю і підготовлю.
Ага, я все зроблю.
Що? Є, молодець. Все, іди сюди. Оце все листя насип сюди. Стеф, насип сюди все листя.
Важко, важко не
Ой, як хочеться їсточки.
Скоро їсточки готово буде.
Да, нам ще треба багато роботи.
Ой, як довго це все.
Ну, поки нанесу салатик.
А якісь прибори мені, чим я буду їсти?
Зараз, зараз прибори буду.
Добре, добре.
Спочатку накладемо їжу, а вже потім ваші прибори.
Добре, добре. Ось моя їжа.
Кава. Так, ще яєчню залишу.
Та кава.
Так, яєчню. Яєчню ми будемо готувати чим оцією кашею.
М-м-м, ой. Какао смачне і салатик будемо їсти.
А я буду.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Вибач відро.
Який десерт. Вау.
Цікаво, да?
Цікавий. І Процес. Такий ресторан, де за склом видно кухню. Як все готується на кухні.
Та не надо точно інший торт є.
О, забрали мені той тортик, принесли інший. Отаке чудо. Чудо-торт.
Гарно.
Це мені ще треба Happy Birthday співати.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Karina.
Ось
Happy birthday to you. Це тобі подарунок.
І я задуваю. Загадую бажання і задуваю. Так, загадаю бажання.
Подарунок. Що ти хочеш?
Задула.
Що ти хотіла? Я не розказую, бо желання, бо бажання не збудеться.
Бажання. Ні, я нічого не буду розказувати. Звичайно, треба, щоб бажання здійснилося, тому я це триматиму в секреті.
А це що ти таке хотіла?
А, що я хотіла? М-м. Багато солодощів хотіла. <laughs> Ось мені принесли вже яєшню. Так, така вона цікава. Ось зараз дівчата розкажуть, що це за яєшня. Як ви її готували?
Це яєшня. Спочатку білок я зробила декілька слоїв, а потім я, а потім я розтопила, зробила і яйце сире, просто виделкою помішала, збила, да?
Ага, шарів, так. Збила, ага. Угу.
І полила, насмажила, і все готово було.
М-м, така, да, оце така. Хмаринка така получилася.
Карін, Каріна, а може мені сісти?
Так. Сідай, хочеш зі мною поїсти?
Та сюди можна.
Спробувати?
Їсти ось те.
Так, добре, Стефанію будемо зараз смакувати те, що тут у нас таке наготували.
Але не ламай. Добре, ну так.
Так, давай, ням-ням салатик, ням-ням-ням поїли. Тепер, тепер яєшню.
Смачно, ам, ам.
Так, давай. От бачите, тут все включено, мене навіть годують. Давай, давай мені тепер яєшню. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням, поїла. Так, тепер кавою все запиваю. І
Все смачно ми готуємо.
дуже смачно. Ммм, кава яка смачна. І тортик ще наостанок. Треба ж спробувати десертик. Ось цей чудовий, чудесний десерт. Ням-ням-ням. Мона, будеш мене годувати, Стефунь?
Мам. Мам.
Стефунь, годуй мене тортиком.
Да, ломат.
Давай. Ням. Давай. Ам. Ням. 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 Ням-ням-ням-ням-ням. Дуже все смачно, дівчата.
Ти наїлась?
Мені я наїлась, мені дуже сподобалось. Дівчата, мені дуже сподобалося у вашому кафе, у вашому ресторані. Все було дуже смачно, така подача. Мене годували, я не знаю, супер обслуговування, ви харизмою, ви своєю турботою про мене просто завоювали собі перемогу. <laughs> Дякую вам, було дуже смачно.
Дякую.
А, будь ласка, у мене для вас є одненьке невеличке завданнячко. Хто із вас уміє робити колесо?
Я.
Хочу побачити, як ти це робиш. Отже, колесо від Кіри. Давай. Отак. Молодець. А ти в мене запитала, колесо чи рандат? А що таке рандат?
Рандат це коли робиш колесо, з'єднуєш ноги.
Так. Ага, ось так от рандат і колесо виконано. Молодець. Дякую. Так. А хто тепер зможе попригати на правій нозі?
Е, я.
На правій. Давайте. Хто на правій нозі попригає?
Давайте хто довше.
Ні, давайте просто, хто на, на правій нозі вміє попригати. Ану, давай, Кіра, молодець. Стефа <laughs> на лівій пригає. <laughs> Уже помилить. Оп, на правій. Е, отак, отак, отак. А тепер на лівій нозі хто попригає? На лівій, на лівій. Ура, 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 є, на лівій нозі. Ого. А тепер на двох ножках хто зможе попригати? На двох, як зайчики. Отак, на двох, молодці. А хто тепер покрутиться? Хто зможе покрутитися? Отак, покрутилися в різні сторони. Молодці. А праву руку догори підняти, праву руку догори, Стефанія, помилочка. А ліву руку догори. А тепер на правій нозі пригати, ліва рука догори, ліва рука догори і на правій нозі пригаємо. <laughs> Зараз. <laughs> Так. Стефа, на правій нозі пригаємо. <laughs> На правій.
Стефа, от, отак наверх.
Так, а тепер права рука догори, на лівій нозі пригаємо. Права рука догори і на лівій нозі пригаємо. Молодці! Ура! Тепер дві руки догори і пригаємо, як зайчики. <laughs> Отак, отак. Великі молодці, дівчата. Дуже гарно постаралися з останнім завданням. І у мене тепер загадочка. У бабусі з дідусем живе один цікавий металевий друг, який усім каже привіт при вході у двір.
Це ж Супермен Гоша!
Це хто?
Да. Це Супермен Гоша.
Гоша!
Гоша? Ідем до нього.
Гоша!
Пішли?
Так, мама.
І він для вас має подаруночки. Що там? Почекай, почекай. Дай Стефа подивиться.
А хто це?
Це сквіш!
Сквіш? А познайомте з Гошею.
Гоша, це сквіш дракончик.
Го, Гоша, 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 Гоша. Кажи, ось він на вході тут стоїть такий і всім каже привіт.
А можна ще? А можна ще?
Познайомте його. Покажіть, який він класний.
Привіт, Гоша.
Привіт, Гошка.
Ось такий, дивіться, який.
Супермен Гоша. Ти потримай.
А можна ще?
Металевий друг.
Стефа, давай сюди.
Отакий. Отакий. Дивіться, руки, які в нього класні, так?
Стефа, знаєш, як він зацепився?
Дивіться, прям справжня рука ніби.
Воно так.
Так, він тримає в руці. І в цій руці він тримає пальчик, отак.
Пальчик, він пальчик, він пальчик.
Не став робити?
Отакі в нього ноги міцні там, так, такий класний.
Да, і...
Ось такі дівчата молодці сьогодні. Так, сподобалось вам? Дуже сподобалось. О, тепер будемо гратися. Пробувати слайм діставати, змішаємо, побачимо, який колір вийде. Подивимось, відкриємо цих сквішів, пограємось з ними.
А ти знаєш, як мою бабусю звати?
Як твою бабусю звати?
Христина.
А да, а, а ми сьогодні в якої бабусі?
Оль. Ой.
Олі, так, добре, все, кажіть всім пока-пока.
Пока.
Всім пока-пока!
До нових зустрічей.
Пока-пока!
До нових зустрічей.
І не, <laughs> не забуваємо ставити подобайки.
Лайки. І лайки.
Та. <laughs> Добре, пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока!